Фестиваль молодого вина «Закарпатське божоле» проводять на вулиці Ференца Ракоці. Тут розгорнули намети зі стравами, а у винному льосі «Совиного гнізда» свою продукцію продають винороби. На вході перевіряють сертифікати про вакцинацію або результати ПЛР-тестів. Подружжя Ірина та Андрій Британ на фестиваль «Закарпатське божоле» приїхали втретє. Вони зі Львова.
Ми зараз дивимося на півсолодкі вина на подарунок, а взагалі сухому даємо перевагу. Були 3 роки тому, так?
Та, і 2 роки тому. Ми в загальному третій раз вже на цьому фестивалі.
І 2 роки тому. Коли ми тут є, ми завжди купуємо щось, так.
Так.
А ще поки вибираємо. Зараз на даний момент нічого не купили.
Єдине, що шкода, що через коронавірус, ну, так якби, та, зменшили.
Масштаби зменшились, так. Перший раз, як ми були, було дуже багато людей, було більш так активніше. Ну, зараз карантин, то шкода.
Так.
З Києва разом з другом вдруге на фестиваль приїхав Петро Михайлюк.
Дегустуємо вина, виноградне вина, але настояні на ягідах. Ну, це для нас новинка, тому от дуже цікаво.
А які вина ви вже купили?
А ми купили перлина Карпат, купили троянду Закарпаття і вермут.
Вермут купили, вермут.
От. Ну, чому? Тому що, ну, сподобалось своїм букетом.
З Мукачівського району вина власного виробництва привіз Іван Гудивок. Каже, має 15 видів вина.
Сухий, полусухий, полусладкий, сладкий. Глінтвейн червоний, білий і безалкогольний. І сок виноградного безалкогольний, а з вина алкогольні. Сухі вина то йдуть для любителів, основні вина йдуть полусухі, полусладкі. То і жінки, а сухі то для любителів вже. Перше божоле було прекрасне, а далі все, чим далі із роками, і далі ворота, немає людей.
Катерина Міцовда продає вина ужгородського винороба Олександра Ковача. Каже, мають і настоянки, і авторський напій «Петнат».
Це такий ігристий напій по старій селянській технології. І в нас їх цілі три види: є білий, рожевий і маємо ще мускатний. У нас є гарна лінія молодих сухих вин, це буде одне біле, два червоних. І також минулий рік, позаминулий рік це буде і сухі, і півсухі, і півсолодкі, червоні, марочні, витримані будь-які. Звичайно, надають перевагу півсолодким і півсухим позиціям. Зачасту це буде рожеве півсолодке і червоне півсолодке.
Окрім вина, настоянок та глінтвейну, відвідувачі можуть придбати сир та м'ясні вироби, шоколад, мед та скуштувати закарпатські страви. Руслана Гостюк, Іван Шимко. Новини на Суспільному.